Привіт, прекрасна душа! Мене звати Аннахата, і зараз я проведу тебе в медитації, завдяки якій ти з'єднаєшся з собою через усі свої енергетичні центри. Ця практика ідеально підходить для ранкового пробудження, але ти можеш проживати її в будь-який момент. Проживи її з насолодою, з любов'ю до себе, адже саме наш стан і створює нашу реальність. І сідай зручніше, зроби такий дуже приємний і м'який вдих і спокійний видих. Відчуй, як ти повертаєшся своєю увагою у своє тіло. Потягнись, усміхнись і відчуй, як із самого центру землі до тебе підіймається енергія світла. Вона проходить через твої стопи і наповнює корневий центр, область копчика. І відчуй, як ця енергія наповнює тебе і заземляє. Відчуй, як вона наповнює тебе опорою, стабільністю, спокоєм, впевненістю, довірою і безпекою. І зроби глибокий, приємний вдих і видих з цими відчуттями. І відчуй, як з кожним видихом ти все більше занурюєшся в тіло і в момент тут і зараз. Відчуй своє тіло. Воно живе, сильне, здорове, красиве. Воно твоє. І подякуй Всесвіту, своєму роду і собі за цей безцінний дар, за своє неймовірне тіло. Ти бачиш, ти чуєш, ти відчуваєш, ти говориш, ти живеш, ти рухаєшся. І це найбільше благо.
Обійми зараз своє тіло і подякуй йому за те, що воно є. І зроби зараз приємний вдих і видих. І відчуй, як ця енергія з копчику підіймається вище, в область твого пупка. Це твій другий енергетичний центр. Центр насолоди, сексуальності, гнучкості, м'якості і творчості. І прямо тут і зараз дозволь собі розслабитись. Відчуй, твоє тіло – це джерело задоволення. Твоя жіночність уже тече. Ти – магніт для насолоди. І прямо зараз згадай, що життя – це гра. І не варто створювати важливості там, де має бути легкість. Кожен момент твого прекрасного життя створений для радості і щастя. І це не про обставини, це про твій вибір. І якщо ти обираєш сьогодні насолоду, радість, легкість, проговори собі: я дозволяю насолоджуватися кожною миттю. Я обираю радість. Я обираю легкість. Я маю на це право. Я цінна вже тут і зараз. Мені не треба нічого нікому доводити. Мені не треба заслужувати любов чи визнання. Мене вже достатньо. Я вже цілісна. І я живу з відчуттям своєї справжньої гідності. І зроби вдих і видих з цими відчуттями. Відчуй, як вони розливаються по всьому твоєму тілу.
І відчуй, як ця енергія з твого живота підіймається ще вище в область сонячного сплетіння. Це твій центр сили, дії, рішучості, впевненості. І прямо тут і зараз відчуй: я можу все. Я варта всього самого найкращого. В моєму житті обираю я. І якщо ти обираєш багатство і процвітання, проговори собі: я магніт для грошей. Гроші легко приходять до мене. Я багата, успішна, масштабна. І в мене вже є все для щастя і процвітання. І відчуй, яку суму грошей ти готова прийняти сьогодні на свій рахунок. І проговори: сьогодні до мене легко приходить ця сума. Я відкрита до отримання. Я відкрита до щедрості Всесвіту. Я з вдячністю приймаю всі блага цього життя. І подякуй Всесвіту за ці прекрасні можливості, які є в твоєму житті, і згадай свої мрії. Прямо тут і зараз побач, який дім ти хочеш. Відчуй авто, яким ти керуєш. Побач країни, в яких ти подорожуєш. Тіло, в якому ти щаслива. Одяг, в якому ти сяєш. Відчуй людей рядом, з яким ти проживаєш своє саме фантастичне і неймовірне життя. І побач зараз все, що створює твоє життя мрії.
Проживи це всередині і проговори собі: я дозволяю собі цю реальність. Я варта її. Я варта всього самого найкращого. Все, що хочу я, хоче мене. І я дякую Всесвіту за те, що він наповнює моє життя благістю кожну мить. І зроби вдих і видих з цим неймовірним відчуттям. Відчуй, як енергія підіймається в серце, в джерело безумовної любові, яке є завжди в тобі. І відчуй, як ця любов заповнює все твоє тіло. Груди, живіт, руки, ноги, спину, голову. Вся ти зараз в цій енергії любові. Любов – це все. Це Бог, це суть всього. Це ти. Ти є любов. Ти любиш, тебе люблять. І з'єднайся зараз з цією нескінченною, неймовірною суттю всього буття і відчуй цю любов до себе. Відчуй любов до тіла, до душі. Відчуй любов до життя, до близьких. Зроби приємний вдох і видих і подякуй життю за те, що воно є. Подякуй всім, хто тебе любить, і всім, кого любиш ти. Всім, хто живе в твоєму серці. Коли ти в любові, ти в істині. А отже, найкраще життя трапляється з тобою завжди. І зроби приємний вдих і видих.
Відчуй, як енергія підіймається в твоє горло. Це п'ятий центр, центр твого голосу, твого проявлення, місії і свободи. Ти прийшла в цей світ, щоб світити. У тобі є дари, суперсили, унікальність. Всесвіт дуже хоче, щоб ти проявлялася. І скажи собі зараз: я дозволяю собі звучати. Я голос своєї душі. Я вже проявлена, і світ мене підтримує. І спроси себе зараз, що я сьогодні створю цінного для світу? Як я сьогодні проявлю своє призначення і свою суперсилу? Який ресурс допоможе мені це реалізувати? І прям відчуй, що це за ресурс. Це може бути опора, впевненість, самоцінність, свобода чи щось інше. Відчуй цей стан і відчуй, як зараз із центру Всесвіту на тебе розливається цей ресурс і заповнює все твоє тіло, фізичне і ментальне. Заповнює твою голову, горло, руки, груди, живіт. І прям відчуй, як цей ресурс розливається в твоїх ногах і заповнює їх до самих кінчиків пальців на ногах. Відчуй зараз, як ти з'єдналася з неймовірною силою, яка допоможе тобі сьогодні і завжди реалізувати твоє призначення. Дай місце цьому ресурсу всередині себе і зроби з ним приємний вдих і видих.
І відчуй, як енергія підіймається ще вище і заповнює простір між бровами. Це твій шостий центр. І відчуй, як ти зараз з'єднуєшся зі своєю душею, зі своїм вищим Я, з глибокою тишею та мудрістю всередині себе. І усвідом зараз, що ти не тіло, у якого є душа, а душа, у якої є тіло. І зроби вдих і видих з цим усвідомленням і проговори собі: я з'єднана зі своєю душею. Все, що мені потрібно зараз знати, вже всередині мене. Моя інтуїція активна. Я її чую і я їй довіряю. Я в контакті зі своєю душею. І вона мене веде самою найкращою дорогою для мене. Сьогодні і завжди. І зроби вдих і видих. І відчуй, як ця енергія підіймається ще вище, в маківку твоєї голови. І відчуй, як через сьомий центр ти з'єднуєшся з Богом, з простором, з Всесвітом. Ти частина великого, єдиного цілого. Відчуй цю єдність. Нехай вона наповнить тебе благоговінням, довірою, світлом. Ти не одна, і ти ніколи не була одна. І в цій єдності діє великий закон – закон вібраційного притяжіння. Усе, що ти випромінюєш, ти і отримуєш. Ти створюєш свою реальність своїм станом, енергією, вібрацією, кожним словом. І подякуй зараз простору за те, що в тебе є вже тут і зараз.
Усвідом, що все, що в тебе є, це і є ти. Кожна зустріч, стан, бажання, проявлення світу – це відображення тебе. І зараз задай собі питання: чого я хочу тут і зараз? Як я хочу себе почувати? І відчуй це. Розливай це відчуття по всьому своєму тілу. Дозволь собі його, бо ти цього варта. Дай місце цим відчуттям всередині себе. І спитаю свого вищого Я, що мені зараз актуально зробити, щоб ця реальність почала проявлятися в моєму житті. Просто послухай. Відповідь вже всередині. І зараз відчуй, як твоя енергія підіймається ще вище, виходить за межі твого тіла і досягає центру твоєї аури. Відчуй, як навколо тебе починає розливатися сяючий потік. Це енергія, яку ти провела через усі свої центри, усю себе. І ця енергія розливається в твоєму полі. І в цей момент із самого центру Всесвіту на тебе сходить потік світла. Він м'яко розливається в тебе через маківку твоєї голови і починає заповнювати тебе зсередині, як золотий водоспад. Спочатку заповнює голову, потім горло, грудну клітину, живіт, таз і ноги до самих кінчиків пальців.
І відчуй, як зараз одночасно в тобі розливаються два потоки енергії. Енергія землі і енергія неба. І ти провідник цих двох неймовірних енергій. Відчуй, як вони зустрічаються всередині тебе, як вони переплітаються і утворюють навколо тебе сяючий шар. Це сфера сили, любові, захисту. Це твоє поле. Воно дуже потужне. Ти є центр свого поля, і воно в захисті, чистоті і силі. І промов зараз: я приймаю в своєму полі тільки ті думки, енергії і істоти, які на 100% є божественним, люблячим світлом. І ще раз. Я приймаю в своєму полі тільки ті думки, енергії і істоти, які на 100% є божественним люблячим світлом. І ще раз. Я приймаю в своєму просторі, в своєму полі тільки ті думки, енергії і істоти, які на 100% є божественним люблячим світлом. Зроби вдих і видих з твердою вірою і наміром, що це саме так. І подякуй. Подякуй своїм ангелам, своїм наставникам, своєму вищому я за те, що вони завжди поруч і ведуть тебе найкращою дорогою. І ще раз відчуй, що в тебе вже є абсолютно все, щоб бути щасливою тут і зараз. Світ тебе дуже-дуже-дуже любить, дуже підтримує. Ти вже в безпеці. І з цим відчуттям починай свій самий найкращий день.